Тобто десь до кінця шістнадцятого року, до вересня-жовтня місяця. Так, як і було заплановано.
Ужас.
шістнадцятого чи п'ятнадцятого?
шістнадцятого. Рік часу ми просили.
Ще Павленко казав січень шістнадцятого року.
Рік часу ми просили в цьому меморандумі.
До вересня місяця рік просили.
Ми, е, монтаж обладнання, так як це обладнання є дуже об'ємним, е, і стосується не лише одної сушарки, а й підготовки сировини для цієї сушарки, проводився протягом всього п'ятнадцятого року. Сама закупка сушилки пройшла в тринадцятому-чотирнадцятому і перевезення її з, е, Фінляндії, з Європи, то монтаж обладнання і площа-, підготовка площадок проходить, ну, і понині. І згідно тих запланованих графіків, що ми мали, е, ну, і разом з вами об-, обговорювали, е, ми, в принципі, планували її монтаж до шістнадцятого року, до кінця шістнадцятого року, для того, щоб покращити екологічний стан. Роботу фільтрувальної установки я описував неодноразово і проговорював, е, на, на цих засіданнях. Е, багато хто знає, що вона має дати. Ми також дуже сподіваємося на це і, ну, купували її саме з цим умислом, не під тиском громади, а з власної ініціативи. І як Сергій Юрович правильно каже, коли він був, будучи директором, це питання ставилося іще до кризи. Я як, е, так само, як я працівник, який пройшов через свиспан з самої нижньої ланки сушильщика, який якраз працював пр-, на цих сушилках, які існують зараз, до конструктора, який мав відношення до планування. І Павло Анатолійович, Павло знає, що цех Д С П два, інша потужність з європейськими фільтрами, з рукавними фільтрами, які не дають викидів в атмосферу жодних, тільки не в аварійних ситуаціях, коли вони горять, або це, ну, вже не горять, вже давно не горять.
Ну, горять вони частенько трохи. Вже не
Ти, ну, ти знаєш.
горіли трошки.
Е, да. То ця лінія вся була спроектована так, що викидів взагалі не було. Да, є інша лінія, яка вдосконалюється, модернізується постійно, і до вимог громадськості, до вимог екологічного стану, це все є. Е, в зв'язку з цим, е, нами було закуплено обладнання фільтрувальне, фільтр Б Ф сто, продуктивністю сімдесят п'ять тисяч метрів кубічних, ну, це так, для, як технолог, для характеристики, який, на нашу думку, усуне, скажімо так, е, основну частину, е, викидів, е, суспендованих частинок, тобто пилу і, ну, як ви кажете, тріски. Це не тріска, це є пил. Те, що ля-, лягає на прилеглі території від свіспана. Е, ми сподіваємося, що це убере, ну, кажу, більше ніж вісімдесят відсотків. Бо є ще сушилки, є ще, ну, те обладнання, яке далі має оце фільтр самої сушильної установки убрати. В грудні місяці, в кінці грудня місяця планується повна зупинка цехів Д С П для проведення да-, е, даного монтажу сушарки. Ну, не сушарки, а цього фільтра.
Грудня якого місяця?
Цього, цього року.
В цьому році?
Вже, так. Вже підготовлені фундаменти, вже, е, Облаштована, зібрана, скажімо так, основна частина цього обладнання, цієї фільтрувальної установки. Шиються зараз на сьогоднішній день фільтра. Там буде сто рукавних фільтрів діаметром чотириста міліметрів і висотою більше семи метрів, які дозволять в атмосферу не викидати жодної пилинки, скажімо так, соринки. Якщо будуть екскурсії, будь ласка, так само можна підійти, подивитися на, ну, на, на цей фільтр. Він так, ну, ще раз кажу, він купувався не під тиском громадськості, а він купувався якраз для цієї мети. Просто, ну, дана ситуація, дана, ну, конфліктна ситуація між нами.
Я переб'ю. Давайте не будемо йти по помилковому путі, який йшов Чебовенко. Ця ситуація під тиском громадськості тільки зрушилась. Тільки під тиском громадськості вона зрушилась.
Ще в дві тисячі восьмому.
І почалась
Павло бачив це
Ні-ні-ні,
робота.
обладнання, коли він був.
сушилку, обладнання закупляли ще раніше, ще
Ну давайте не будемо.
Е,
Це ще до,
почали
Обладнання закупляли, але
за, задавно до того.
дві тисячі тринадцятого чи дванадцятого з
Па- е, Паша, перший, перший, е, перший,
Е, я, я ще раз кажу, для того, щоб її ще спочатку купити, власник ще рахував, дуже добре рахував свої гроші, чи він може придбати цю сушилку.
Фінляндії начали замовлення. Давайте дослухаємо до кінця, а потім.
Один лише монтаж даної агрегата – це десятки мільйонів гривень, зрозумійте, які власник не може одноразово витягнути з кишені і покласти, і за чого він розтягнутий цей процес в часі. І враховуючи кризу, враховуючи те, що, як Сергій Григорович дійсно каже, ми зараз дуже обмежені в ринках збуту, Білорусія, Росія, там, де втрачені ринки, Донбас, втрачений ринок, Крим, дуже багато йшло нашої продукції. Враховуючи те, що наші потужності зараз упали близько двадцяти відсотків, ну, взагалі,
залишилось двадцять чи впали на двадцять?
впали на двадцять відсотків. Відповідно, впали прибутки, відповідно, все впало. І виділяти в повному обсязі ці кошти немає можливості зараз у власника. Власник не, не бере з однієї кишені на українські лісопільні і на свиспан. Власник старається тримати на плаву свиспан і, і виконувати свої зобов'язання, про які ми домовлялися.
Старі сушилки, старі сушилки будуть демонтовуватися, чи вони остануться на всякий, на всякий випадок?
Будуть демонтовані на, на та, ця сушилка буде змонтована на місці існуючих сушарок е, трьох, двох.
А ті будуть демонтовані старі, чи вони так, хай
Е, до них навіть не буде доступу сировинної бази.
чи вони будуть резервні?
Е, вся, весь, от я кажу, великий об'єм підготовчих робіт, весь стружковий парк, якщо Павло знає, буде переносений, перенесений взагалі в інше це.
Чи, чи, чітка, чітка, чітка відповідь. Старі сушилки, які димлять, вони демонтуються, чи вони лишаються, чи вони демонтуються, чи вони лишаються як резервні,
Морально устарівші всі сушилки будуть демонтовані. Демонтовані.
Це нам ще рік ждати,
демонтовані?
Морально, ну,
поки це закінчиться, а якщо завтра ще якась криза, ви будете на старих працювати?
якщо криза, якщо власника не буде грошей, за що ми змонтуємо? Немає одночасно такої суми для того, щоб проводити демонтаж.
Ну, громада має оці перевищення формальдегіду далі продовжувати.
Довожу до вашого відома, що сушилки, які висушують деревину, та, що росте в лісі, і те, що парує з Комина сушилки, грубо говоря, це є проста волога, це є проста пара. Деревина має відносну вологість, умовно зараз сто-сто десять відсотків, так як на дворі дощ. А технологічний процес передбачає використання деревини лише трьох відсотків, то чим більше вологість навколишнього середовища і деревини, тим більше інтенсивніше виділяється пара. Але при сушінні деревини не виділяється жодного грама формальдегіду, так як деревина має лише природній вміст формальдегіду, такий, як є. Формальдегід – зовсім інша історія, зовсім інша ситуація. Він в комин сушарок не летить. Там нуль. Там немає формальдегіду. Довожу до вашого відома.
А скажіть, пан Шиповенко, коли розповідав про те, що будуть замінені старі сушарки, він, якщо не помиляюсь, згадав, що все-таки одна сушарка залишається.
Залишається інша лінія Д С П два.
Це Д С П два не буде.
Це ті, що е, мають від, всі відповідні е, параметри, показники сушіння, викидів.
Ага.
І не, не, ну, це нові, скажімо так, самі нові, які були вмонтовані на свиспані.
Трош, трошки низьковато труби, можна було б їх додати.
сорок метрів.
сорок метрів.
Висота, висота верхньої точки сорок метрів.
Я ж ви нас геть заплутали. Були протоколи, були викиди,
Будь-що? Так.
Ідеальне підприємство.
запилення, штраф заплатили, ви все признаєте, заплатили і...
Ну, ми зараз фільтр ставимо для того, щоб не було запилення.
Ну а формальдегід де куди дінеться?
Формальдегід звідки ви?
Формальдегіду не було. Де був формальдегід, скажіть?
На територію
В повітрі.
Під яким викидом?
садика.
В повітрі.
На територію садика.
Е, дві, диви, диви, дивись, Діма,
Повітрі.
Це, це є природній формальдегід.
я так не, не, не природно.
Природні.
Я просто, я просто, я просто вскрию невеликий секрет, е, штраф, да, до речі, чи це, це окрема тема.
А чого ж ви штраф платили?
Ні.
Проблема вся в тому, що от, е, е, с- ну, якщо, ну, може, це секретне питання, не знаю, скільки має сушилка використовувати, Діма, оцих е, метрів кубічних газу в місяць, яку так воно, е, наскільки вона заповнена, скільки вона використовує?
Якщо сушарка буде працювати лише на одному природньому газу, то вона використовує п'ятдесят метрів кубічних газу на один метр кубічний деревини.
На один метр кубічний.
Так.
А якщо буде використовувати, а, ш- а чим ще вона, крім газу, палить?
Деревиною, так як...
О.
Тирсою, корою,
Правильно?
Тобто е, є така штука,
відходами плити,
Ні,
називається,
відходи плити.
ні, ні, ні.
називається плита, коли виходить з пресу, ну це технологічний процес.
Шліфовка.
Вона е, заходить, є така штука, ну її треба шліфанути. Шліфувальна машина, і з- е, а коли вже плита виходить готова, там вже застосована смола, в якій вже є формальдегід.
Так.
Оце
Яка, яка згорає при температурі, довожу до того відома, тисяча двісті градусів.
згорає. Але ж вона ж, коли її кидають в котел, вона, оце ж, це ж залишки цієї смоли падають.
Все, все, вона згорає. Формальдегід – це є газ. Це, формальдегід – це є газ.
Ну, тобто при згоранні це
Виділяє, і
Повітря,
Ну він не,
той, що виділяється, це є газ.
газ попадає в повітря.
Він, він згорає в топці при температурі тисяча двісті градусів.
він не, він,
В пальник, коли подається пил. Зараз, в зв'язку з екологічною ситуацією, свіспа, коли було доведено до свиспана декілька років назад, коли була криза перша по російському газу, були до всіх підприємств доведені норми споживання газу.
ну, це, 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 це треба експеримент провести. <laughs> Чи відкрити.
І любими путями держава вимагала, щоб підприємства не споживали такої надмірної кількості.
Заходи всі були з проектними інститутами, з спеціалістами з Росії, той самої, з, з іншими, з Польщі. Були проведені налаштування існуючих сушарок для зменшення споживання газу, для того, щоб населенню, яке є в Костополі, кругом, вистачало
Коротше,
І ви почали
газу для опалення.
спалюють пил.
плат- палити відходи плити.
Палить пил.
Не відходи плити.
Па- Пил, пил.
Він за шліфувальний пил, він завжди використовувався в спалюванні, в процесі спалювання.
Да.
Відходи плити, в нас є безвідходне виробництво. Він, куски, подрібнена плита, те, що по крайкам, це, воно автоматично пневмотранспортом, закритим пневмотранспортом, пневмотранспортом подається назад в бункера перед змішуванням з смолою, з клеєм. На, назовні нічого не викидається. Цех Д С П два особливо, ну, самий новіший з тих, з тих, що був, він, ну, взагалі абсолютно безвідходний, скажімо так.
Я вибачаю.
І е, ще, ще зараз, дивіться, е, ще, ну, до, до, до газу.
Саме головне, що ви не, ви не можете прогарантувати це все. Ви не власник, ви не власник, і ми вас дуже розуміємо, але.
Ви як технолог нас взагалі запутали.
Ну, звісно, я не вас. Щас, Ірина, секунду.
Ви все все добре виходить.
В зв'язку з тим, що е, на місто було дуже багато викидів диму, яким важко було дихати, який пах деревиною, згорівшою, не згорівшою.
Ні, ну то ж видно, ж люди ж ми ж їздили, я сам скільки з екології їздив.
Е, було Свіспаном прийнято рішення, і власниками було прийнято рішення про те, що е, сушарки будуть працювати не на деревині, на одній деревині, а переводиться на газ. І в зв'язку з цим за останні три місяці, як технолог, довожу до вашого відома, споживання газу Свіспаном збільшилось втричі. В зв'язку з тим, що зараз є дуже напружена ситуація також між підприємствами і державою по, по наданню лімітів на газ, ми зараз працюємо так само на грані зупинки із-за того, що підприємство не дуже хоче надавати нам збільшені об'єми. Ми платимо за це надлишкові гроші, і, і держава з нас питає, чому ви почали споживати більше газу. Ми говоримо, ми маємо зараз таку ситуацію екологічну, ми маємо таку ситуацію, що сушилка за одну минуту не поставиться. Ми цей рік маємо, ми вже втричі, втричі збільшили споживання газу, і, можливо, прийдеться ще збільшувати, можливо.
Скажіть, будь ласка, це все пара з деревини?
Це пара, так, з деревини.
Це все, так? Да?
Так, це все пара з деревини.
Ні, ну дивіться, ми вас питаємо.
Ну, це всі бачили.
Якщо, ще раз скажу, якщо нам необхідно висушити тонну деревини, яка має відносну вологість сто відсотків до відносної вологості три відсотки, то нам необхідно е, видалити з неї тонну вологи, тонну води. Якщо воду нагріти і тонну і подавати е, вентилятором, картинка буде та сама.
Діма, таке
А щоб нагріти тонну,
Е, е, кольору...
питання.
тонну води, треба спалити кучу газу і кучу тирси оцей.
Як, е,
Ну, Павло, Павло записав собі.
Або те, або те.
як головному технологу власник уповноважив надавати гарантії депутатам чи просто надати інформацію?
Гарантії, мабуть, буде Леонід Олексійович або Юлія Олексіївна надавати як директор. Я вас ставлю до відома з приводу встановлення фільтрів,
Да, да.
Ні, ну хорошо, тоді.
з приводу встановлення сушарки, той, що є зараз на слуху, той, що є зараз на язиці, скажімо так.
Це, це тех- технологічна інформація.
Давайте так. На сушарку треба, типа, електрика, ми ще раз перепитаємо вас, сказали до вас.
Ір, це вже.
У нас підписано меморандум.
Елект...
Все. Ми сподіваємося, що, ну, ви сказали, поставите сушарку, будуть кабеля.
Ні, подождіть, ви кабель будете собі? Ви кабель собі тянете?
Ми будемо, ми на це сподіваємося, що ви надаєте дозвіл на це.
Іра, ти ще раз почула відповідь, що людина, для чого його цього чоловіка мучить? Він не уповноважений, він не може цього.
Не в курсі, так. Хорошо, а
Ми надаємо лісопильні.
Сушилка без кабеля, ще, ще раз кажу, сушилка без кабеля не піде.
Хоче екологічно і все. Треба собі
Кабель, кабель
Фільтр без кабеля не піде.
Хорошо, а екологічна ситуація?
іде питання про лісопильні.
Так.
Тобто ви маєте якийсь контакт до цього кабеля чи ні?
Ні. У нас буде свій кабель.
Пока.
Ну до якого
Діма,
Свій?
Ми свій будемо просити.
кабеля? У вас навіть питання не стоїть про надання вам кабелю.
Що свій?
Навіть
В
Це
питання не стоїть.
меморандумі ж записано, так само кабельна лінія.
якому
там, Андрій, тут так, тут так хитро
Стоїть, стоїть. Почитайте, будь ласка.
Ні, ну буде...
запутано, що тут до біса розберешся.
Дмитро, я вибачаюсь, а все-таки, ну ви вважаєте, що на сьогодні...
Мали лежать чотири кабеля, ще раз. Лісопільна просить дві, два кабеля.
Дивіться, на сьогоднішній день екологічна ситуація в місті від Свіспану, ви вважаєте задовільна? Чому громада повинна колихати, оце розкручувати, розкачувати цю е, лодку, не знаю, щоб сказали, щоб нас попрекнули в тому, що хтось хоче завод закрити. Є стандарти, завод повинен бути чистий. Понімаєте, він сьогодні показує картинки, да не буде там таке чисте, бо ті самі люди, що працюють на Свіспані, будуть працювати там.
Алло. Та сподіваюся, що вже закінчиться.
Пише санстанція, вода, забори води перевищені, відходи не утилізовуються, папір під ногами валяється.
Сподіваюся, що вже скоро закінчиться.
Що, папір сьогодні не гроші?
Ну, куди?
Папір де, на підприємстві чи по Костополю?
Це перевірка Свіспану, та, що ініціювалася депутатами, те, що вам припис приписали, те, що десять тисяч штрафу.
А, ну, добре. Угу.
Де, де це?
Ні, там, там трошки, там тридцять, скільки вони порушили?
Там про тріску взагалі то йшлося.
тридцять чотири тисячі,
тридцять, ні, тридцять шість тисяч штрафів, вони виписали щось тридцять три особи, що притягнули?
двадцять дві посадових
Да.
двадцять дві посадових особи притягнули.
особи.
То це вони...
Ну ми про це говоримо. Чому ви не можете це контролювати? Чому громадськість повинна це?
Це якраз і контролюється.
Чим контролюється?
Сушилка, ще раз кажу, рішення про придбання було п'ять років тому. Придбалося, два роки назад почалося питання про монтаж
Я...
Ну ви ж летите,
цієї сушилки.
Я, я так поняв, що питання про придбання почалось, трошки вернемося назад, предісторія така була.
громадянин є залишки.
Був такий інцидент у дві тисячі дванадцятому, ні, ще, ще раніше році, коли був конфлікт з екологічним прокурором тоді.
Коли вийшли з кризи.
Дуже молодий такий прокурор, активний, який, який, який приїжджав, скільки йому там років було, ще тридцяти не було, приїжджав на новий Honda Accord з салона, і дуже мав, мав вже квартиру і все, і дуже він зі Свіспаном був конфлікт, і тоді я знаю, що це питання, мабуть, тоді піднялось перший раз, тому що він мав хату, необережність побудувати хату за
Василь Васильович Ткачук.
В екологічній зоні Свиспана.
територією.
Не, не за територією, а за...
Да. В екологічній зоні Свіспана. І Свиспан мав необережність насипати йому, я пам'ятаю цю історію, яка жінка прийшла вранці на, на Свиспан на проходну, і ще там чуть не матюками.
В зв'язку з тим, що перше.
А, ну каже, не хочете мене слухати, зараз приїде мій чоловік. Бо вона вивісила белье, я думала, що воно біле, і воно Вона купляла, мабуть, модне, дороге белье. І вона думала, що воно висохне біле чисте зимою, а воно раз і стало жовте.
Там саме- Там просто саме чисте екологічний.
Вона дуже- І вона дуже обідалася, прийшла, пожалувалась чоловіку.
Саме, саме чисто екологічний район. Там е, зимою, зимою дітки качають снігові бабки, називається снігова бабка мулатка.
Ми про це вас
І це, це, до речі, до речі,
Цей фільтр е, передбачає, щоб цих мулаток не було.
да, і до речі, оце тоді, оце тоді, мабуть, ну, дуже, дуже серйозний конфлікт перший був уже.
Не сушилки, а те, що буде в ґрунті встановлено.
Давайте по земельній комісії. У мене є пропозиція, я думаю, що користь цього обговорення завжди є. Питання двадцять сьоме прийняти до відома і винести на сесію міської ради. Воно буде обговорюватись на всіх комісіях. І вас, я думаю, запрошую, ну, на сесію і продовжити з усіма депутатами.
Ні, це, мабуть, тільки земельне буде розглядати.
Ні, ні, воно на всі комісії.
Ні, це питання на всі комісії.
Це буде на всіх, да?
Це буде
На всі комісії.
Але ви ж маєте проголосувати.
Ні, І, і рекомендуємо те, що це питання розглянути на всіх комісіях, на всіх е, абсолютно комісіях міської ради.
Ну, ми зараз проголосуємо, я пропозицію.
А питаннячко можна про...
Ні, питання тільки земельна комісія тільки вносить, е, ставить на голосування, чи вносить, рекомендує його внести на розгляд міської ради.
комісія.
Все.
Вносить, але і рекомендує.
Ми не приймаємо рішення
щоб воно розглянуло на всіх інших комісіях.
Я ж кажу,
позитивно, а ми приймаємо до відома.
Цільова комісія є.
Ви це питання включене, має бути включене в порядок
Регламент
Питання, яке має розглянутися на всіх
денний. Тобто ви, як депутати, маєте прийняти рішення, чи ви рекомендуєте його,
На сесії, на сесії.
А слідча комісія яке рішення прийме по ньому?
чи ні. Все.
Яке рішення
А чого п'ять років попередньо всі земельні питання розглядали суто профільну комісію? А сьогодні виникла нагода, є фахівці, які
Ви вважаєте, що це питання не потребує розгляду?
Потребує, потребує. Ні, ні, це нормально, це нормально.
Чого?
Хай всі комісії розглядають.
Ні, ну я вважаю, що воно має розглянутися на всіх комісіях і в тому числі і на
Однозначно.
Я теж підтримую, що всі
Однозначно.
Ні, воно має розглянутися детально, а не просто на
депутати мають розглядати ці детально. І на сесії в загальному обговоренні з вільним доступом.
Ну, а це як ви проголосуєте, ви можете проголосувати, що і, і не рекомендувати його вносити на сесію.
Е, я-
Це не те, що вам там- що ви ма- ма- маєте його вносити.
Я пропоную голосувати за мою пропозицію.
Я
Ні, ні, то тільки я голосую, що
І ще, ще
Прийняти до відома, двадцять сьоме питання винести на сесію міської ради.
На
Для чого виносить його на сесію?
Виносити на сесію, але е, його так само на обговорення всіх комісій. Щоб це питання окремо розглядалося на всіх комісіях.
Льоня, ти вважаєш, що є шкода, якщо люди е, сьогодні ж ніхто нікому не заважає обговорювати. Хай виходить правда, хай люди говорять, хай Ступницького, так.
Так чого, ви можете його навіть і не виносити на сесію. Чого? Не обов'язково, можна його обговорювати ще місяці без сесії. А що, які, які проблеми?
Можна, але є ще інші комісії, є ще інші депутати.
Ну так якщо більшість, якщо більшість комісій винесе рішення, що його не розглядати, а земельна ключова, воно не має бути включене в порядок денний.
які мають можливість. Тоді, коли буде сесія, буде доповідати, що це питання розглядалося на всіх комісіях, і комісія земельних винесла, та не винесла, ця винесла, та не винесла.
Все. Порядок дуже- дуже все просто.
Але ми знаємо
На земельній комісії ще бюджетні питання ніколи не
Ніколи в житті. Але ми знаємо, що ще міський голова залишає за собою Законодавець дозволяє йому винести, не дивлячись на ті, на ті
Да.
Звичайно.
профільні комісії. От.
Звичайно.
І е, коли буде регламентна комісія, в, вірніше.
Однозначно.
Андрій Володимирович,
Однозначно, повністю з вами погоджуюся, але ну, е, ви що, проти того, що воно розглянулося на всіх інших.
Тому що всі знали. І я заявлю зараз, бо та, та,
Оскільки питання резонансне, його треба розглядувати більш широким загалом.
Чого? Його можна, ну його можуть на комісії, якщо зарубати, і все.
Андрій Володимирович, ну це щось трохи не то.
Да нафіг на сесію виносити.
У нас в земельних питаннях нема двадцять дев'ятому одне питання з бюджетної комісії, допустим, чи якесь там питання з комунальної комісії.
Ну, а хтось заважає нам взяти якісь питання з бюджетної його розглянути на земельній комісії?
Ну, я, наприклад, піду на комунальну і на бюджетну комісію просто.
Чи окремо? Чи коли голосують, то голосують вже як по комісіях, а голосують
Ну, ну, за, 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 взагалі, за,
Ти розумієш,
кожен за кожне питання?
взагалі-то це
на рахунок цього, що
Ні,
нонсенс буде.
робиться, Андрій Володимирович, диви,
е, ви давайте, давайте сформулюємо рішення. Проти того, щоб виносити на остальні комісії це, це питання?
Є два.
На сесію, на остальні комісії.
Проти чого?
Є два варіанти.
Ні, ви тільки можете,
Або
Ви на сесію можете
ви тільки можете на
виносити, або не
винести.
сесію рекомендувати і
виносити. Ми виносимо.
Воно, воно автоматично виноситься.
все. Все.
ми, ми, як, Андрій, ми як земельна комісія, ми зараз розглянувши його, обговоривши, ми
Ви можете всі, на, на, на всіх комісіях буде розглядатися це питання. Чи ви можете заборонити любій комісії розглядати це
Ні, ми не можемо
голосуємо
питання?
заборонити.
Правильно.
е, цей, е, рекомендувати міському голові виносити на розгляд сесії чи не
Так в мене питання просто, чого раніше так було, що всі земельні комісії питань
Давайте не маніпулювати
рекомендувати інші комісії. Тут ні при чому.
Тому що це резонансне питання, його треба
цими.
Ну, ми можемо е, ініціювати те, щоб це питання розглянулося на всіх комісіях.
вивчити всім розглядати.
Так як, наприклад, питання по податкам, де розглядалися абсолютно на всіх комісіях.
Я ж не кажу про всі комісії, всі питання земельні.
Тому що воно стосувалося, це було окреме питання, це було най, е, ну, гучне питання, резонансне, і тому воно потребувало додаткового вивчення всіма.